Звісно, що ви будете прислухатися до даної людини і успішно справитися з цією проблемою чи з цією задачею. Людина буде вам допомагати, не тільки пораду дає, а ще й буде приймати участь, буде підключати зв'язки, дає правильні поради і усіляко буде прикладати свої зусилля, щоб вам успішно довелось вирішити це питання. Хочеться ще сказати, що буде радісна подія в житті родичів. Десь ви будете запрошені в велике свято, застілля. Причому, знаєте, коли якась подія відбулася трішечки раніше. І от зараз повторення історії. І тут дивіться, тут може людина виходить на якісь міцні позиції і, опинившись на цих позиціях, починає займатися реалізацією своїх задумок.